Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні ми зібрали прес-конференцію як представники Кіровоградського Євромайдану. Євромайдан в Кіровограді збирається більше 2 місяців, з 24 числа. За цей час у нас пройшло більше 30 акцій, флешмобів. Відправили на Київ, на допомогу Київському Євромайдану вже не знаємо скільки людей, тому що явно що більше ніж 2000 людей. За цей час минулого року ще була створена Рада ВО «Майдан» у Кіровограді. У вас є списки цієї ради. Туди війшли люди, які просто брали організаційну участь. Поки що це не громадська організація, не політична партія, це просто об'єднання тактичне, тобто на даний момент для роботи Кіровоградського Євромайдану. Що з цього буде далі, ми не знаємо, так як ми не знаємо, що буде, яка ситуація буде в Кіровограді навіть завтра, і в Україні навіть завтра, 4 лютого. Тому тут просто в ці раду війшли люди, які допомагали організаційно, які брали найактивнішу участь. Зараз ми тут якби делегати, чому ми, Сергій Анатолійович це представник і він координатор, він з самого початку займався. Сергій Запорожан, представник «Свободи», якби від політичних партій, і я просто від громадської організації, від журналістів, як координатор, просто як ваш колега. Ну, тепер слово Сергію Анатолійовичу.
Значить, у нас відбувалися акції на підтримку, от, відбувалися завжди вони в мирний спосіб. От, інформацію ми про роботу нашої громадської цієї організації постійно надавали і в пресі, і на сайтах і Гречка, Акула, і Перевесло. От, в принципі, відкрито в нас було. Ми робили звіти по тих коштах, які ми використовували, по тих справах, які ми речі відправляли, скільки ми харчів відправляли на Майдан. Тобто, в принципі, у нас не було ніяких бажань працювати. Ми хотіли просто сказати, щоб людям дати можливість висказати свою точку зору по тих подіям, які відбуваються в Україні. Почалося в нас все з того часу, коли влада на 180 градусів розвернула свої бажання по євроінтеграції. От зараз ситуація переросла в те, що вже народ не хоче цю владу, народ не хоче того, ну, словом, безпреділу, який відбувається сьогодні в Україні. І у нас фактично мирна акція от, 26 січня переросла у силові такі протистояння. От, і ми Звертаємося і звернулися до голови облдержадміністрації своїми вимогами з тим, щоб він відмовився від використання тітушок. Всі ви бачили прекрасно, що 26 січня на площі Кірова було дуже багато завезено тітушок із різних міст. От, вони постійно йшли на провокації. Закінчилося це тим, що відбулось побиття людей молотками, резиновими молотками. От, були розбиті голови, були нанесені інші травми людям. І найбільш шокуюче це те, що коли ми звернулися, координатори і люди, ті, які організовували цей майдан, от, ці народні вічі, коли ми звернулися до силових структур, от, ніхто не відреагував і не було ніякого забезпечення спокою і безпеки людей, взагалі не було ніяких забезпечень. Тобто влада відсторонилася від цього. Шокувало й те, що обласна державна адміністрація заховалася за рядами тітушок, неадекватних тітушок. От, я був на цій передовій, коли почалося, ну, будемо говорити, протистояння почалося. Воно було спровоковано, на мій погляд, людьми, які були тітушками так званими. От, через те, що я ще перед цим звернувся до голови обласної ради Ковальчука Миколи Михайловича, попросив, щоб у нас було розділено, розділ був, щоб кордон міліції стояв між мітингувальниками Майдану і мітингувальниками антимайдану. Буквально 10 хвилин цей кордон стояв, потім його прибрали, і ніхто не може дати до цих пір відповідь, хто ж дав таку вказівку, щоб розділу цих людей, мітингуючих, не було. Я вже говорив, що я був на цій якраз передовій, і я бачив очі цих людей, яких завезли, ну, тітушок, через те, що людей не можна сказати. В них були зрачки розширені настільки, що навіть не було видно, якого кольору в них очі. От, вони були обкурені, обпиті, і найстрашніше те, що влада повністю само виключилася з цього процесу. Уже зранку 27-го почалися затримання, масові затримання активістів Майдану. Почали роздавати терміни різні, там від 4 до 2 місяців, от, людям. І ми знову ж таки звертаємося і зверталися до влади з тим, щоб все ж таки вона забезпечила порядок в місті.
Мене дивує те, що на неодноразові звернення нашого Майдану, мирного Майдану, знову ж таки повторюю, мирного зібрання, от, неодноразово ми звертались до міського голови, щоб він прийшов і виступив перед людьми з питань, ті, які в місті відбувалися, і по транспортній реформі, і по всім іншим забезпеченню життєдіяльності міста. Жодного разу він не прийшов. Він прийшов на мітинг, який відбувався, антимайдановський мітинг, перед тітушками виступив. І наслідком цього все було те, що я на сесії міської ради заявив про ситуацію, яка склалась неадекватна. І з таким міським головою на руках його, на руках, на яку, у кого на руках кров, знаходиться в одному приміщенні просто неможливо. Сьогодні я звернувся за дорученням нашої ради, звернувся до прокурора Кіровоградської області пана Ленського. Ми описали всі подробиці, ті, які відбулись 26 січня. От, вказали ті питання, які ми хочемо розглянути, щоб, верніше, щоб прокуратура, обласна прокуратура розглянула і дала нам все ж таки відповідь. Влада себе веде неадекватно. Вона має йти в відставку, на мій погляд, через те, що те, що відбулося в Кіровограді 26, 27, 28 січня, коли затримувалися активісти, люди абсолютно не маючи ніяких бажань захопити чи приміщення, чи щось інше, вони були затримані. За це все має нести відповідальність обласна рада і міська влада. Коротко, також ми звернулися до голови облдержадміністрації. От, звернулися з тим, щоб він відмовився від практики використання тітушок, негайно припинити обшуки. Відповіді поки ще немає на ці всі наші звернення. Вони або ігнорують наші звернення, от, громадян міста, або не знають, що відповісти. Отак коротко інформація про те, що відбулося 26 січня. Я хочу надати слово пану Сергію. Він